В такому стані, я вам скажу, він повинен коштувати дорожче. Та й взагалі їх продають в такому стані дорожче, такі машини. Але ми за нього стартуємо 19 999, плюс можливий гарний торг. Гарно взяли, готові гарно віддати. 440-й, свіжо пригнаний з Франції. Подивіться, спереду гума новенька, два паливних бака, новесенькі акумулятори, по рамі взагалі не гнилий. Дивіться, який в нього стан по рамі. Один буквально рижик на мосту. Баки ніде не побиті, адблюшка працює, жодних помилок по машині. Ну ви просто подивіться, прицініться, скільки такі машини коштують. Він-код ідеальний по машині. Ну подивіться, він навіть блистить, тут нічого не потрібно біля нього робити, там наполіровувати, ще щось. Ну взагалі візуально машина вкладень не потребує. Технічно жодних питань до неї не було. Все повністю перевірилось комп'ютером, діагностикою, ну ніяких питань реально не було. На даний момент жодних помилок немає. Адблюшка не моргає, адблюшку бере, 900 тисяч рідного пробігу. Подивіться, всі кнопочки цілі, не потрібно навіть гроші вкладати в те, щоб там ручку купити чи ще щось, хімчистку, то це ми все повністю зробимо. Хоча салончик у нього, в принципі, в адекватному стані, сидіння без прокурів. Ну от ви просто подивіться, за скільки їх такі продають в такому стані. І подивіться на наш варіант. Ми його помиємо, і ви просто уявіть, як він почне горіти, блистіти. А тут реально, я навіть по кругу пройшов, ви бачите, що тут дефектів по машині немає. Якщо ви все, що ви тут по цій машині знайдете, які недоліки, на все ми повністю готові з вами торгуватися. Так що можете приїжджати.